Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 8 червня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. І так, перший варіант. Лицар жезлів прямий. Вам так. Для вас прийшов час змін, відкриваються нові можливості, день активних дій, нових знайомств, поїздок, переїздів, подорожі, а для когось навіть може бути еміграція. Також діяти вам потрібно швидко і рішуче. Використовуйте всі шанси, що сьогодні будуть до вас надходити. Тільки не варто будувати великі плани на перспективу. Діяти потрібно тут і зараз. Сьогодні життя у вас вирує і кипить. Буде бажання знаходитися у багатьох місцях одночасно. І з друзями гарно час провести, і нові знайомства завести, і новини будуть надходити. Тож бажаю вам гарного дня, використовуйте позитивні свої енергії. Другий варіант. Перший аркан помірність прямий, вам так. Сьогодні вам варто проявити талант, вилучати користь із будь-яких починань. За потреби проявіть терпіння і обережність, будьте гнучкими, стримуйте свої пориви, пристосовуйтеся до обставин, збалансуйте активність тіла і розума. Таким чином вам буде легше досягати своєї мети або бажання. Зберігайте свої особисті межі і не порушуйте чужі. Будьте кмітливі, за можливості навчайтеся чомусь новому. Всі ці дії допоможуть вам знайти золоту середину і відчуття впевненості у собі і в своїх силах. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Король келихів перевернутий. Вам ні. Не варто розраховувати на чиюсь допомогу і підтримку. Зараз не час для серйозних рішень. Не варто звертатися за допомогою, приймати пропозиції і запрошення. Можливо, у когось будуть спроби використати вас у своїх інтересах. Тож ви попереджені, візьміть собі це на заміточку і не забувайте протягом дня. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.